Вітаю, говорить Надеждівка. Благодать вам і мир від Господа, дорогі брати і сестри. Сьогодні хочу згадати ту драматичну, наповнену Божою любов'ю історію про товаришів, які несли свого хворого друга до Ісуса. Ми знаємо, що вони зіткнулися з перепонами. Ісус проповідував в одному з будиночків, і цей будиночок був вщент наповнений людьми, і навколо будинку теж знаходилися люди. І стіни, як обмеження, ніхто не відміняв, тож вони принесли свого товариша, зупинилися, намагалися, можливо, протиснутися, можливо, не намагалися, текст там про це нічого не розповідає. Проте блискавичне рішення вони таки зреалізували. Полізли на дах, розібрали дах і спустили свого товариша до Ісуса на ту важливу для нього зустріч. Зустріч задля зцілення, задля порятунку. Зустріч, до якої докладено було стільки важливих зусиль. Чому ця історія так зосереджує нашу увагу на собі? Чому ця історія така важлива? Нам, людям, які прагнуть споглядальної духовності, основною метою якої є, безперечно, життя в Бозі, в Його живій присутності. Ж людина, яка медитує, вона, по суті, теж хоче потрапити до Ісуса. Так, потрапити до Ісуса. Пряма зустріч з Ним є найважливішим фактором і нашого духовного зростання, і напоумлення, і нашого покаяння, зміни нашої свідомості, зміни ставлення до людей, до речей, ну будь-що. Святе Писання про це говорить прямо. Ми чуємо голос Божий, і наша віра міцнішає. Святий Фома Аквінський говорить в одному з своїх теологічних творів про те, що тільки жива зустріч із Христом може стати джерелом нашої трансформації і змін на краще. Тому й згадуємо сьогодні цей уривок, бо уявіть собі, дорогі, чим є для нас стіни і дах, чим є для нас натовп, який оточує ці стіни і унеможливлює легкий прохід у цей будиночок до Ісуса.
Можливо, все, що нас відволікає в наших молитвах. Марнота часу, відсутність елементарної дисципліни часу, відсутність добрих звичок, натомість велика кількість поганих звичок, різні інші обмеження за станом здоров'я, за, ну, можливо, які ще можуть бути обмеження, почуття, думки, емоції, будь-що нас може відволікати в самий такий неприємний момент, непідходящий момент. Тож таке нестандартне рішення, як зійти з гори і розібрати дах, можливо, є натяком на те, що задля молитовного життя і задля того, щоби потрапити таки на зустріч з Ісусом, нам дійсно необхідно уникнути перешкод, а деякі навіть і зруйнувати. Аскетичні твори святих отців, які у церкві займають належне і важливе місце, часто дають практичні поради, як цього краще досягнути, як обійти натовп. Особливо, якщо цей натовп складається із наших думок, бажань, ілюзій, мрій, якихось роздумувань, які поки що не зреалізувалися і, можливо, зараз ні в що не зреалізуються. Що є стінами, можливо, якісь переконання, такі зручні, такі зрозумілі, розписані в книжках. А уж натомість беремо іншу книжку, а там вже інші переконання, <laughs> і так далі, і так далі. Що може бути такого, що заважає нам просто зустрітися із нашим Господом? А що, навпаки, може нам допомагати до зустрічі? Тож, історія про зцілення тої людини, а ця історія стала можливою не тільки завдяки тому, що Бог добрий і люблячий батько до всього створіння, але завдяки того, що й люди забули про певні свої обмеження, комфорт або там ще щось, і згадали про його любов. Стали вогниками любові, що прийняли від єдиного великого вогню свій вогонь власний. Запалилися тою любов'ю.
І виконали волю Божу в такий спосіб. Можливо, не традиційний, бо не кожного дня ти потрапляєш на зустрічі, розбираючи дах. Тож зустріч з Ісусом є настільки важливою, що навіть те, за що ми звикли триматися, мрії, думки, переконання, треба завжди переглядати в світлі Ісусової любові і Його живої присутності. Я сподіваюся, що саме молитва серця і споглядальна молитва, яку ми з вами практикуємо, буде вам в цьому, нам всім допомогою. Всього найкращого.